Всім привіт! Я починаючий гачер. Не питайте, чому у мене тут нема монтажа. Всі інші довгі відео у мене будуть вже з монтажом. Знаєте, я вмію монтувати. Ну, просто зараз це без буде. Не питайте, що, чому у мене на фоні телевізори. Просто було лінь перше відео знімати. От чесно, було лінь мені. Так, ну це ознайомлення Гача Клуб і Гача два. Спершу Гача Клуб. Це Віка, однокласниця. От. Ну, така ще котик. Ой, щас. Це Андріана. О, Андріана очі підкосила. Андріана теж моя однокласниця, як бачите, вона типа в стилі ку- Куромі. Якщо що, я захворіла, тому у мене ще ніс соплі. Так, це мій тато. Любить кактуси. Так, це моя Оска. Я й довго думала, ну, я все одно хочу її поміняти. <laughs> Ну, я навіть не знаю, на яку. Окей, це Данило, мій однокласник, в якого я в молодших класах влюбилася, но яка я тоді тут була тупа, що влюбилась. Окей, це Каріна. На жаль, що... На жаль, вона зараз в Польщі живе. Але все одно деколи приїжджає до нас. Це мама. Окей, тепер переходимо до Гачі два. Нагадую, мені лінь було вмонтувати. І все там міняти, коротше, оце. То я для аватарки робила моя ос. Тут, типу, у нас тут, типу, це всі ті самі персонажі, просто тут. Так, ну, не питайте. Тоже не питайте. В Гача два я, звичайно, просто можу свою осу. В Гача два я друзів не буду використовувати, скоріше всього. Ну, це невдалий. Я хочу поміняти трохи ось структуру тіла. Тіло структуру треба поміняти. Про Данила я вообще мовчу. Якийсь міляська получився. З Вікою... З Вікою у мене не вийшло. Окей, та сама Андріаночка. Лайка миля. Так. Мамуся. Мамуся, то я знімала відео. І тато. Ні, тут у тата такі живі, такий більш живий. Окей. Так, далі. Ой, ні, не то. Це теж для аватарки робила, типу.
Так. е, Я, здається, всіх показала. Чи ні? Я просто перевіряю. А, во. Так, це моя однокласниця теж Віка. У мене дві Віки, типу, в класі. І, з- і Олеся. Олеся теж однокласниця, але я її, напевно, в одному відео використаю. Ну, нагадую, мені було лінь монтувати, ну не хвилюйтеся, будь ласка, підтримайте мене. Підпишіться, от на пару, ч- на пару днів. Якщо вам не подобається монтаж, прошу, відписуйтесь. Ну, розумієте, мені просто було лінь перше відео знімати. Ну, а на цьому все. І всім па-па.